В'яжемо кільце amigurumi і в нього набираємо сім повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер будемо в'язати на півстовпчики такі, починаючи з другої петельки. Три на гачку, чотири на гачку, п'ять на гачку, шість, сім. І восьму робимо через кільце amigurumi. Ось на гачку у нас є вісім петельок. Тепер захоплюємо ниточку і перетягуємо її через дві петельки. Пров'язали стовпчик такий. Знову через дві петельки пров'язали. Знову через дві петельки пров'язали. І так до кінця. Тепер робимо одну повітряну петельку і в'яжемо один стовпчик. Ось так, один стовпчик без накиду. Тепер будемо захоплювати за ці задні петельки і знову робити такі напівпетельки. Одна, неповні стовпчики такі пров'язуємо, але за задні отакі стіночки ловимо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'яту будемо через кілечко витягувати. На гачку у нас дев'ять петельок. І знову попарно по дві будемо їх спускати. Дві, дві, дві. Ось так ми їх спускаємо. Спустили. Знову пров'язуємо повітряну петельку, захоплюємо ось так за дві петельки, пров'язуємо один стовпчик без накиду. І тепер будемо знову захоплювати за задні оці стінки і, і в'язати такі петельки, набирати петельки на гачок.
Цього разу має бути десять. три, чотири, дев'ять. І знову через кільце витягуємо десяту петельку. На гачку десять петельок. І знову попарно будемо їх спускати. Дві, знову дві, так до кінця рядочку. Ось так у нас виходить. Ось такий листочок. Пров'язали. Тепер будемо зменшувати. Захоплюємо цю петельку і в'яжемо такий з'єднувальний стовпчик. І далі у нас має вийти знову набір петель. Одна, дві, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І цього разу тільки дев'ять, бо ми зменшуємо дев'ята. І знову попарно ми їх спускаємо по дві. Ось так виходить. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик. І тепер набираємо тільки вісім петельок. Дві, сім і восьма. На гачку вісім петель. І знову попарно ми їх спускаємо по дві. Ось так. Пров'язали. Тепер будемо в'язати з'єднувальними стовпчиками до кінця ряду.
І останній з'єднувальний стовпчик в'яжемо через кільце. Ось так. Ось так у нас виходить. Ось такий листочок, перший листочок. Нам потрібно зв'язати таких п'ять. Будемо в'язати другу пелюсточку, другий листочок. Знову набираємо сім повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. І з другої гачка будемо знову набирати петлі. п'ять, п'ять, шість, сім. І через кільце восьма. вісім петельок на гачку. Попарно ми їх спускаємо. Так. В'яжемо повітряну петлю. За оцих дві петелечки в'яжемо стовпчик. Тепер у нас тут потрібно за задню стіночку пров'язати петельку, починати набирати петлі. Тепер у нас має вийти дев'ять, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім і дев'ята йде через кільце amigurumi. І знову попарно ми будемо їх спускати. Пров'язали, набираємо повітряну петлю, через ці дві петельки пров'язуємо стовпчик. І тепер нам потрібно набирати знову петельки, але в цей раз на одну більше.
три, чотири, дев'ять і через кільце десята. І знову попарно ми їх спускаємо. Пров'язали половину листочка. Тепер будемо робити зменшення. Нам потрібно в першу петельку пров'язати з'єднувальний стовпчик. Пров'язали з'єднувальний стовпчик, тепер в'яжемо петелючки, дві на гачку, вісім, дев'ята поза кільце amigurumi. І знову спускаємо попарно. Дві по дві. Знову з'єднувальний стовпчик, першу, і набираємо петельки на гачку дві, сім, восьма через кільце. І знову спускаємо по дві. Пров'язали ряд, тепер з'єднувальними стовпчиками до початку будемо в'язати з'єднувальними стовпчиками до кільця, з'єднувальними стовпчиками. Кожну петельку захоплюємо і пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками. Ось так.
І з'єднувальний стовпчик через кільце amigurumi. У нас дві пелюсточки появилося. І ще потрібно зв'язати таким самим способом ще три штучки. Має вийти всіх п'ять пелюсточок. Пров'язали п'ять пелюсточок, ниточку відтягуємо, обрізаємо і зв'язуємо з цією ниточкою, що на кільці. Легенько стягнули кільце amigurumi, ниточку зв'язали. Ось так. Ось така квіточка виходить. Гарно розправляємо і використовуємо за призначенням. Ось яка красива квіточка у мене вийшла. Дякую, що в'яжете зі мною. Пишіть свої коментарі, чи сподобалась вам ця квіточка. Всім дякую. До нових зустрічей!